І поставити. Так, ну я цього робити не буду, вони мені, в принципі, не потрібні. Так, це сюди. <laughs> Обалдеть. Виглядає дуже круто. Ну, офігенно, погодьтеся. Ще гвинтівка. Ну, ой, я думаю, це не обов'язково клеїти, це вже таке, знаєте, забаганки. Але я думаю, десь її отак кудись сюди приклеїти. І точно так само окуляри. Блін, ну що китайці тільки не придумують, що я тільки вже не бачив, але такого ще не зустрічав. Офігеть. Ну, це, от, я б отак от, чесно, і залишив, бо виглядає камільфо. Подивимось, скільки це коштує. Я не думаю, що це щось дороге, але тим не менше. А треба дивитися, треба гуглити, все перевіряти обов'язково, тому що ти думаєш, що це недорого, а по факту виходить, що це прям щось дороге і цінне. Так, ідемо далі. Окуляри. Ага, прості, нам колись потраплялися ці з плеєром. Не знаю, я боюсь їх надяти. Мені здається, що це на якусь малу голову. І я їх боюсь так роздівати, щоб я їх не зламав, я їх тоді нікуди не продам. Тому подивіться їх отак. Я їх на себе надівати не буду. Мені страшно. Отакі окуляри, бренду немає, але виглядають стильно. Так, ну і, до речі, пластик. Повністю. Що, ну, типу, скло, все пластик. Так. Щось не залазить в мене. О, є. Давайте 60 гривень дамо. Так, йдемо далі. О, щось порізав. Так. Пахучка. Так, я всі три порізав. Давайте одну відкриємо. Вони однакові на вигляд. Так, що це? Та ні, без аромату. Просто такий, типа, брілок. Отака штука. Їх аж три. Окей. <laughs> Окей. Вона там якось, може, щось переливається. Так ні, просто. Просто така ось вірьовочка, підвісочка і все. Окей. Відкладемо. 60 за 3 по 20 гривень, я думаю, нормально. Так, ідемо далі.